Вправа тисяча триста двадцять три. Периметр прямокутника на сто п'ятдесят чотири сантиметри більший за одну з його сторін і на сто сорок сантиметрів більший за другу. Знайдіть площу прямокутника. Ну що ж, будемо розв'язувати цю задачу за допомогою системи рівнянь. Для цього позначимо довжину і ширину прямокутника через x та y відповідно. Записуємо тоді нехай, нехай. Записуємо довжина прямокутника. Довжина прямокутника записуємо х сантиметрів, а ширина y сантиметрів. Є? Запишемо зараз, чому дорівнює периметр. Нагадую, периметр протилежні сторони прямокутника рівні – це подвоєна сума сусідніх сторін. Записуємо, що тоді периметр, периметр прямокутника, периметр прямокутника записуємо, отже, подвоєний добуток, це буде два, що множиться, а в дужках пишемо х плюс y є сантиметрів. Ну і використаємо умову, щоб записати тоді наше рівняння. два. Записуємо, що за умовою маємо. Є. Записуємо перше рівняння. Периметр прямокутника на сто п'ятдесят чотири сантиметри більший за одну з його сторін. Тобто два – це периметр, х плюс y. Якщо від периметра відняти першу сторону, ми її позначили тоді, хай буде це довжина, мінус х, це буде дорівнювати сто п'ятдесят чотири. Так. Ну і друге. І периметр на сто сорок сантиметрів більший за другу. Тобто два х плюс y мінус y дорівнює сто сорок. Є? Ну що ж, розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки, знаходимо, чому дорівнює x та y. Записуємо рівносильну систему рівнянь. два множимо на х, це буде два ікс. Додати два множимо на y, це буде два ігрек, мінус х, це дорівнює сто п'ятдесят чотири. Є? І в другому рівнянні два множимо на х, це буде два ікс. Додати два множимо на y, це буде два ігрек. Ну і відняти y, це дорівнює сто сорок. Є? Зводимо подібні доданки. В першому рівнянні два ікс мінус х це буде х. Додати два ігрек, це дорівнює сто п'ятдесят чотири. Є? А в другому рівнянні два ікс. Далі два ігрек мінус y це буде плюс y дорівнює сто сорок. Є? Як будемо розв'язувати наше рівняння, зробимо так, щоб коефіцієнти при x чи y були протилежними. Я зроблю при y протилежними коефіцієнти, друге рівняння помножимо на мінус два. Записуємо, що множимо на мінус два. Записуємо тоді рівносильну систему рівнянь. Так? Тобто у нас х плюс два ігрек дорівнює сто п'ятдесят чотири. Це перше рівняння. А друге рівняння множимо на мінус два. два ікс помножити на мінус два, це буде мінус чотири ікс. Далі плюс y помножити на мінус два, це буде мінус два ігрек. Ну і це дорівнює сто сорок, що множиться на мінус два, це буде мінус двісті вісімдесят. Є? Ну що ж, коефіцієнти при y у нас протилежні. Для розв'язку можемо додавати почленно ці рівняння. Додаємо. Ну що ж, я запишу як перша дія. Тоді зліва у нас є х, додати мінус чотири ікс або відняти чотири ікс. Далі є плюс два ігрек і мінус два ігрек. Ну і це дорівнює. А справа у нас сто п'ятдесят чотири, додати мінус двісті вісімдесят або відняти двісті вісімдесят. Є? Ну що ж, сума у нас мінус, це буде мінус двісті вісімдесят. Ну що ж, сума плюс два ігрек і мінус два ігрек дорівнює нулю. Викреслюємо з суми. Тоді зліва в нас х відняти чотири ікс, це буде мінус три ікс дорівнює. Ну і справа сто п'ятдесят чотири відняти двісті вісімдесят, сума буде від'ємна, пишемо мінус. двісті вісімдесят мінус сто п'ятдесят це буде сто тридцять і ще мінус чотири, це буде сто двадцять шість.
Є? Як знайти х? Обидві частини рівняння ділимо на мінус три. Мінус три ікс поділити на мінус три – це буде х. Дорівнює. І праву частину мінус сто двадцять шість ми ділимо на мінус три. Частка буде додатня, мінус на мінус буде плюс. Записуємо, що х у нас дорівнює. сто двадцять поділити на сто двадцять шість поділити на три, сто двадцять поділити на три це буде сорок, шість на три – два, частка буде сорок два. Ну що ж, ми знаємо, чому дорівнює х, як знайти y в одне з наших рівнянь. Ось, наприклад, в друге, замість х підставляємо сорок два і отримаємо, чому дорівнює y. Я запишу як друга дія. Так, тобто у нас тоді записуємо два ікс плюс y. Це дорівнює сто сорок. Є? То вийде два, що множиться. Замість х пишемо сорок два плюс y. Це дорівнює сто сорок. два помножити на сорок два це вісімдесят чотири. Перенесемо праворуч з протилежним знаком. То y тоді дорівнює сто сорок. Було плюс вісімдесят чотири, стане мінус вісімдесят чотири. Є? Y тоді дорівнює сто сорок мінус вісімдесят це буде шістдесят, а мінус чотири це буде шістдесят мінус чотири це буде п'ятдесят шість. Є? Ну що ж, ми знаємо, чому дорівнює х, чому дорівнює y, то ми можемо записати, чому у нас дорівнює довжина і ширина прямокутника. Записуємо, отже, довжина прямокутника. Прямокутника записуємо х у нас сорок два сантиметри. Так, а ширина, а ширина п'ятдесят шість, y це п'ятдесят шість сантиметрів. Є? Ну що ж, ми знаємо довжину і ширину, зараз дуже легко знайти площу. Записуємо тоді третя дія. Отже, записуємо, що площа S це А, що множиться на B, і це дорівнює х у нас сорок два, що множиться y п'ятдесят шість, і це дорівнює. Ну що ж, ну треба множити, що зробиш. Давайте будемо множити. Записуємо. Стопчик будемо множити сорок два, що множиться на п'ятдесят шість.
Множимо. два на шість це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, шість на чотири – двадцять чотири, плюс один це двадцять п'ять. п'ять помножити на два це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, чотири на п'ять це двадцять, плюс один це двадцять один. Додаємо. Ну що ж, в кінці у нас буде два, п'ять плюс нуль це п'ять, два плюс один це три, тут у нас буде два. Ну що ж, записуємо, що добуток у нас тоді дорівнює дві тисячі триста п'ятдесят два. У дужках пишемо чого сантиметри, що множиться на сантиметри, це квадратні сантиметри. Так, ну і записуємо, що це у нас площа прямокутника. Є. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Знайдіть площу прямокутника ми знайшли. Записуємо дві тисячі триста п'ятдесят два квадратні сантиметри. Є. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язували за допомогою системи рівнянь. На цьому вправу завершено.